Так, всім привіт. Нарешті доробили ми магнітний зажим. Так, дивимось. Ні, ти стій, я так буду. От у нас магнітний зажим такого плану. Ми його зробили повністю з алюмінію. Ніжка. Тут піджимний болт, щоб зусилля регулювати на яку лампу. Сам магніт і алюмінієва бобишка разом зажимається на трубі вже таким рычагом. Тобто він переставний. Тепер дивимось, дивіться. Сама основа всередині проточено 25. І всередину вставляти можна різний вкладиш під різну трубу, під 18, під 19, просто вкладиш точим під певний діаметр і все. Тому що ці пластикові накладки зараз червоні, це вони зараз на 3D напечатані, тимчасові. Будуть такі з цільного пластику. І вони приклеєні на звичайний двосторонній скотч, щоб не свердлити отвори. Воно чудово держиться, як ми бачимо. Ходить. Все зажимає. Тому, якщо міняти, то просто відклеїв, вкладиш поміняв, тобто ти все одно це раз робиш, ти не часто це робиш. І назад приклеїв акуратненько, красивенько, естетичний вид. Стосовно магнітного зажиму. Тут ми регулюємо зусилля, щоб лампа не падала, розумієте? І плюсом цього плеча важеля є тим, що його можна в дверну полость вставити, щоб глибше лампа була, щоб колеса не мішали. Точно так же можна опустити його на саму землю, лампу вивернути відносно заготовки. Тобто у вас, бачите, ви, так якщо б тут була трубка, то вона сковує рухи, а так у вас повністю як хочеш, так і крутиш. Тепер ще один плюс цієї ніжки — це те, що ви можете самою ніжкою, тобто ви сам шарнір, не шарнір, а саму передвижну зажимну частину можете не відкручувати, а самою ніжкою, дивіться, який ход. Тобто бачите, який великий. І ви тут практично 40 см, ви можете лампу і вище піднімати, і нижче, при цьому не зажимом не користуючись, а просто брати за сам магніт, підняли, поставили, як вам треба. Стосовно виворота магніта, тобто ми бачимо, якщо ми зараз поставимо відносно трубки, плечо поставимо ровно під 90 градусів, то магніт, виворот лампи Ось. Тут зроблено таким чином, що вам не потрібна та пластикова вкладка, а просто ви сильніше ламаєте і все. Тобто так. Ну, це, якщо, ну, я так не роблю, тому я не знаю, я так. Тому такі от так, ви вже як в руках, ви навіть якщо відриваєте однією рукою, то ви відчуваєте, що вона відривається. Ви просто назад відпускаєте, вона стає. А якщо вже відірвати, то повністю відірвати. Ставити також не так, а трішки на бока, щоб сильно не закусував шарнірне з'єднання. Ось такого плану у нас магнітний вузол кріплення. Ну що, більше нічого сказати. Тут шарик, різьба там М8, на дніпровську лампу, в принципі, воно підходить. Але тут можна на пластинку якусь робити. Але то вже по бажанню можна сказати. Так що ось такий от у нас вузол кріплення. Ручка тут також переставна, можна довшу пустити, ну це маленька, тут 65, можна довшу пустити. Відпустили, передвинули, зажали. Точно так же ви можете користуватись, тобто, щоб ви бачили, що воно тримає. Поставили, зажали, відірвали, повісили лампу, взяли більшу лампу метрову, зажали, користуємось далі. Можна зусиллям піджимати. І вже не боїшся, що це пластик. Чому я відійшов від пластика? Тому що з пластиком більш ніжніше потрібно проводити роботу. І якщо ти сильно зажав, то ти вже пластиком так не зробиш. А якщо це алюміній, це вже ти раз купив і забув. Ти вже купив, зажав, піджав сильніше, все, в тебе стоїть, ти крутиш он повністю в тебе крутиш лампу. Так що ось такий от у нас зажим. Передвинув. Знову ж таки повторююсь, сюди можна, ось дивіться, Знімається. Якщо я зараз відпущу, там є пластикова втулочка. Вон її там всередині видно пластик. Він зроблений чому таким чином, щоб то була змінна деталь. Тобто пластик час від часу все одно буде стиратись об трубу, яку у вас шершава, не шершава. На полірованій не буде стиратись, на цій буде стиратись. Тому зроблена перехідна втулка, ви можете її замінити на інший якийсь менший діаметр. Там 18-й штатив у кого діаметр, або там 19-й. І просто, вон, бачите, приклеїли і зажали, тут опустили. І бачите, спокійно. Ось у вас вхід. Ви взяли за саму лампу. І працюєте собі, що вам потрібно. Так що ось такий от у нас магнітний зажим.